Тепле молоко, цукор, дріжджі розмішуємо. Молоко і борошно перемішуємо, переливаємо в кастрюльку і, постійно помішуючи, на повільному вогні доводимо масу до загустіння. Ось так має виглядати наша заварка. Борошно, опару, яйце, сіль, заварка. Вмикаємо заміс на 10 хвилин. За 10 хвилин замісу додаємо вершкове масло і продовжуємо місити ще 7 хвилин. Ось таке вийшло наше тісто еластичне. Ми формуємо в кульку, відправляємо в чистий посуд і залишаємо підходити на годину. Минула година, маємо ось такі круті були. Починаємо формувати сінабони. Розкачуємо тісто в тонкий пласт. Чим тоньше буде пласт, тим більше буде завиточків. Хто дуже любить корицю, це дасть змогу зробити їх більш коричневими. Розкачали тісто в тоненьким шаром і посипаємо щедро корицею з цукром.
Формуємо рулет, щільно загортаючи тісто. Розрізаємо наш рулет на 10-12 частин. Перевертаємо сінабони, ставимо в деко і накриваємо, даємо їм підійти хвилин 40.